Очікуємо на нового власника цієї Kia Niro дві тисячі двадцятого року. Автомобіль, який був викладений в телеграм-канал, що прямує в дорозі. Автомобіль отримали, підготовили, людина зателефонувала і забронювала даний автомобіль. Це у нас Kia Niro дві тисячі двадцятого року на максимальній комплектації. В дуже класному збереженому стані автомобіль, вже трьохфазний, збільшена оновлена мультимедія, сто сорок сім тисяч рідного пробігу. В такому гарному сірому металі кольорі. Автомобіль вже у нас розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Є в комплекті дві зарядки, одна від станції, друга від розетки. Ціна на даний автомобіль складала шістнадцять тисяч триста євро. Автомобіль прямує в місто Одеса. Так що, друзі, кого цікавить, є ще в наявності Kia Niro дві тисячі двадцятого року в темно-синьому металі кольорі. Е, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, Nissan Leaf шістдесят два кіловати, комплектація N-Connecta, і завтра будемо транспортувати в Україну Opel Ampera шістдесят чотири кіловати. Так що, друзі, кого цікавить, автомобіль знаходиться в місті Волочиськ Хмельницької області. Є також можливість доставки прямо до вас додому. Кого цікавить, телефонуйте.